Добрий ранок. Третій день. Спалося так. Прохладненько, конечно, но жить можно. Табір побудка!
Чи що? Чи це якщо не хватить?
Потім ти приїхав до нас на обласний етап і, блін, ну це просто космос.
Зараз, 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 зараз. Драп, давай, драп, давай.
Поїхали, гребем.
Раз, два.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стриб, стриб. Перейшли. Стриб, стриб. Перейшли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стриб, стриб. Перейшли. Стриб, стриб. Перейшли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стриб, стриб. Перейшли. Стриб, стриб. Перейшли.
Готові? Супер. Друзі, ми своєю Два, раз, два, три, виріжеться. Друзі, ми своєю Друзі, ми родиною доєднуємося.
Друзі, ми родиною доєднуємося
до всеукраїнського марафону «Табір єдності».
Все одно дивишся отуди.
Табір єдності.
Оцих не буде.
Там алкогольний. Я просто далі став.
Я знаю, що ти на мене не ображаєшся.
Ні. Друзі, ми родиною доєднуємося
до всеукраїнського марафону «Танець єдності». Холодноярська Січ 2025.
Руки взяли себе.
Друзі, ми доєднуємося
до всеукраїнського марафону «Танець єдності». Холодноярська Січ 2025. Джура!
Гарно завершити цю мандрівку шляхом. Смачно! Го! Смачно!
Го!
Смачно!
Го! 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 Ну що, друзі, табір закінчився. Люди вже збираються. Ми пообідали, все good. Табір пройшов отакий. Зараз збираємось і будемо їхати вже додому. Мелкий. Ну от, закінчився мій тріп. Вже приїхав до Кропивницького. Все чудово, зарядився новими враженнями, друзями. І завтра вже нові змагання. Тому всім дякую за такий чудовий, чудовий тріп. Все було круто. Так що рухаємось далі.